Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео, точніше це відео, це друга частина про Керченську переправу. Про переправу після окупації Криму Руським рейхом. Про використання паромів у війні проти України. Після окупації та захоплення Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, звичайно, були припинені, припинені, перерізані залізничні шляхи України з Кримом, в тому числі і в буквальному розумінні шляхи були розібрані і, ну, перерізані, можна сказати. Ну і у Руського рейху з'явились проблеми забезпечувати Крим всім необхідним для нормального життя. Ну, але і варто, і потрібно сфокусуватись на тому, що є все необхідне для нормального життя. Ну і взагалі, нормальне життя в Криму взагалі закінчилось в дві тисячі чотирнадцятому році з початком окупації. Так от, в розуміння покидьків кремлівських, нормальне життя в їх розумінні та уяві, щоб нормально було з постачанням всього необхідного для військових, для війни. Кремлядям потрібно, щоб нормально працював так званий непотопляємий авіаносець, який вони зробили за роки окупації з Криму. Ну, а люди, люди, людішки, це такий розходний матеріал. Як живе той люд, тих потвор кремлівських воно зовсім не цікавить. Повертаючись до теми паромної переправи, треба заакцентувати, що вона, ця переправа, потрібна в першу чергу і в другу, і в третю, і в восьму для військових Руського рейху. Ну і особливо зараз під час активної фази війни з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і може десь там на місці там одинадцятому, тринадцятому в черзі потреб в переправі це необхідність для населення, хоч Криму, хоч населення Руського рейху. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Руський рейх почав купувати чи брати в чартер автомобільно-пасажирські пороми, в першу чергу у Греції та Італії.
Готуючи цей випуск, я знайшов цікаву інформацію. Ну, до цього я, я про це не знав, якось так не попадалось це, що деякі пороми, деякі пороми Керченської переправи, вони належать оборонлогістиці, яка є підрозділом військово-будівничого комплексу Міністерства війн та агресії Руського рейху. Тобто то військові кораблі. Не бойові, але військові. Кораблі забезпечення. Ну і це значить, що то, ці пароми є абсолютно на сто п'ятдесят відсотків законною ціллю для, для випробувань українських модернізованих «Нептунів», скажімо так. Ну, чи, чи якихось інших там дронів. І бити по ним можна і вдень. Бо то, то не пасажирські пароми, які возять цивільне населення. Тобто я в попередньому випуску казав, що пароми, які працюють на переправі, що їх треба топити, але топити вночі, коли вони стоять, бо вдаривши, вдаривши вдень і якщо загинуть там десять, двадцять, а то і п'ятдесят пасажирів, то це буде в світі дуже багато галасу, і Україна отримає звинувачення, що вона б'є по, по цивільному населенню, яке просто їде на паромі. А тому їх треба топити вночі. І от, а оці з оборонлогістики – це військові кораблі, ті, хто на них, то люди, або це військові будівельники, екіпаж це теж не цивільний, тобто їх треба топити. На додаток до діючих на момент окупації Криму, Руський рейх прикупив сім паромів. Два були в чартері, в оренді. Мова про автомобільно-пасажирські пароми. Були Керченські два, Єйськ і Ніколай Авраменко. Ну і додались Побєда, Петро Порос чотири. Вони це у Греції були куплені, вони навіть не, не змінювали імена. А, до речі, Побєда, ну, дещо змінювали, дещо не змінювали. Побєда це був колишній Петро Порос шість. Ну, а тут на Побєду два вже не стали міняти, ну це я шуткую. Олімпіада, далі Глікофілоуса три. Навіть знов-таки і назву не міняли. Майор Чапічев, колишня е, Глікофілоуса два. Е, далі наступна назва Крим, Севастополь. Е, в чартері ще був такий паром Іонас. Він був з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий без зміни назви і прапора, навіть екіпажі були грецькі. А ще такі пароми Марія та Лаврентій, мабуть, на честь Берії. Прізвище вже не, не наважились написати, а лише ім'я. Ну, це, з одного боку, я шуткую. Марія у Руського рейху з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Приписана до Новоросійська. До речі, і Марія, і Лаврентій – оце кораблі, які належать і підпорядковуються оборонлогістики. Збудований, Марія була збудована в Афінах в дві тисячі одинадцятому році, ну, то, тобто купували рашисти не старьо якесь. Розмірами сто п'ять і чотири десятих метра, ширина вісімнадцять нуль вісім метра. Тобто, ну, такий середній такий собі паром. Більше, ніж оці Керченський та Єйськ, ну, але, але сто п'ять метрів довжина, це довжина там у них спереду такі рампи, які тримають лацпорти, які лягають на причал, а довжина самого корпусу вісімдесят дев'ять і три десятих метра. І осадка, осадка маленька, два шістдесят чотири метра. Вони можуть перевозити сімсот тонн вантажу, швидкість дванадцять вузлів максимальна, дев'ять вузлів крейсерська. Можуть перевозити сто тридцять — сто тридцять п'ять пасажирів або, ні, не або, а разом п'ятнадцять-двадцять євро фур. До вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році ці пароми ставили на лінію Єйськ-Маріуполь. Є питання, що вони там возили. Рейс був вісім-дев'ять годин. З одного боку, пафосно було розписано, що відкривається паромна лінія. Якщо так трошки глибше подивитися, то вони щось крадене вивозили з Маріуполя. Все ж таки вони, ну не мабуть, а вони розуміють, хто, хто трошки так розуміє, що Маріуполь це не навсігда русський, і треба при можливості щось звідти вивозити. От. Ну, а завозили туди якісь там будівельні матеріали для начебто відновлення Маріуполя. Лаврентій, він приблизно схожий за розмірами, а зовні, ну, навіть спеціаліст з п'ятсот метрів відстані їх навіть не відрізнить.
Рашистським він став в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Називався він, в Греції він називався Еджіос Лаврентіос. Тобто це, коли я казав, що я шуткую, так воно і є. Потім вони оце Еджіос, тобто Егейське, в Греції багато назв з переднім оцим, попереду написано, що Егейське те, Егейське те, ну і оце залишився Лаврентіос. Ну а потім його вже переписали вже в серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Він перейшов під рашистський триколор і ім'я переписали кирилицею. Наскільки я розумію, пошукавши так, коли ці були переходи, спочатку греки не хотіли продавати напряму Руському рейху, і тому його зразу переоформили на, наскільки я пам'ятаю, Беліз. Є така країна, і він пішов під прапор Беліза, ну а потім вже через два місяці, два з половиною, його переписали на рашистські триколори, переписали до Новоросійська. Теж розміром сто і одна десята метра, вісімнадцять нуль вісім ширина, два шістдесят дев'ять метра осадка. Збудований він теж в дві тисячі десятому році, теж в Греції, теж не, не старий, можна сказати. Ну і теж їх використовують в тому числі і на Керченській переправі, ну і на різних інших маршрутах, нерегулярних, в тому числі на Азовському морі, в інтересах окупаційного контингенту. Інші пароми, ці майор Чапічев, Побєда, Протопорос, Олімпіада, в різні часи вони ходили на лінії Керч-Кавказ, не всі одночасно, їх перекидали то туди, то туди, намагались з якимось, оце, наскільки пам'ятаю, і Побєда, і Олімпіада, з ними намагались організувати переправи, рейси стабільні, регулярні на Туреччину. Не складалось, щось там по одному, по два рейси робили, і, і все це закінчувалось. Ну і саме зараз я не ставив собі завдання і знайти, дослідити, де наразі знаходяться всі ці пороми і на якій лінії вони стоять. В цьому, ну, я вважаю, немає потреби. Мова про взагалі загальну картину роботи на Руський рейх, на окупантів цієї Керченської переправи. Ну а тепер про пороми залізничні. Їх теж було декілька. Пам'ятаємо, що мова про період з моменту окупації. Вже в цьому році Українські сили оборони вже деякі залізничні пороми змінусували пошкодили. Про удари, пошкодження цих поромів у мене є окремі відео, як я вже казав, і посилання буде під цим. Запрошую подивитись. Ну, з останнього, з останніх новин потоплено залізничний паром Конрад Рейдер. Це сталося двадцять другого липня цього дві тисячі двадцять четвертого року. Потоплення сталося з другого разу. Перший раз четвертого червня він був пошкоджений, ну, його відремонтували, ну, але з другого разу він пішов на дно. Наступний «Авангард» теж отримав привіт з України четвертого червня разом з Конрадрейдером. Він був пошкоджений, ну, наразі він в ремонті, в ремонті довготривалому, тобто він серйозно був пошкоджений. Ще один «Славянін», він був теж пошкоджений, отримавши привіт з України двадцять третього липня. Ну і пошкоджені досить суттєво, не швидко може повернутися в стрій. І ще раніше у нього було, ну теж аварія двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в порту Кавказ він теж отримав <clears throat> попередній ще привіт з України. Ну і, до речі, ще можна сказати, що цей «Славянін», він найбільший серед паромів залізничних, які працювали на цій переправі в дві тисячі двадцять четвертому році. Може перевозити до п'ятдесяти вагонів цистерн, до двадцяти п'яти вагонів пасажирських, ну, але пасажирських він, ну, може там для, на, на якихось випробуваннях і возив, але він возив ці всі пароми, переважна більшість їхніх рейсів, може там вісімдесят-дев'яносто відсотків це паливні цистерни. Довжина сто п'ятдесят метрів, ширина двадцять один метр і осадка чотири з половиною метри. Вантажні, вантажі, які може перевозити, приблизно сім з половиною тисяч тонн. Тобто, якщо порівняти з великим десантним кораблем, який може перевозити, скільки там, п'ятсот-шістсот тонн, тобто це як дванадцять великих десантних кораблів, один цей залізничний. А оці старі типу Саратова, який був знищений в Бердянську, у них тисяча тонн вантажопідйомність. Тобто цей паром дуже суттєвий, те, що він Виведений з ладу, це, це чудово. Ну і ще був інцидент сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року з цим Славянином, зіткнення на виході з порту Варна. Ну, але теж обійшлось тоді легким испугом відділався. Коли його відремонтують і знову поставлять на лінію, якщо поставлять його, його обов'язково, чи йому, цьому парому обов'язково треба буде передати черговий привіт з України, чи дроном, чи Нептуном, а може паляниці, в Паляниці може. Ще були пароми такі Петровськ та Анненков. Вони вже списані та розібрані на металобрухт в турецькій Альязі. Вони були перероблені з суховантажних кораблів типу Славутич. Збудовані були в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому і вісімдесят шостому році, а перероблялись вони саме в залізничні пороми. І в Україні перероблялись. Один в дві тисячі другому році перероблявся Петровськ в Севастополі, а другий в дві тисячі четвертому році в Херсоні. Ну і після того Петровськ, після того, як став залізничним паромом, він був відправлений на Каспій і поставлений на лінію Махачкала-Актау, це Казахстан, та Махачкала-Туркменбаши, це Туркменія. Ну а після окупації Криму Руським рейхом обидва пароми стояли на лінії Керч-Кавказ, забезпечу, забезпечуючи, перевозячи цистерни з паливом і, до речі, вони могли перевозити по двадцять чотири цистерни за один рейс. Ну і вони працювали на цій переправі і е, забезпечували окупаційний контингент е, Руського рейху. З дві тисячі чотирнадцятого по двадцятий ці два парома, ну, мабуть, ця історія теж досить про них, вони вже списані. Списані вони, до речі, були в дві тисячі двадцятому році, продані на металобрухт, знов-таки в турецьку Альягу. Бо, бо, чому? В дві тисячі двадцятому році рашики відкрили, ввели в експлуатацію незаконно збудований за міжнарод-, міжнародним законодавством Кримсько-Керченський міст. І офіційно з вересня дві тисячі двадцятого року паромна переправа прекратила работу.
Офіційна версія така: перестала получать закази на перевозки і закривається. Така була відповідь. Останній рейс залізничних паромів, залізничного парому відбувся двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцятого року. Ну, а перевозили на переправі сто шістдесят — сто дев'яносто вагонів, переважно цистерни, на добу. сто шістдесят — сто вісімдесят цистерн на добу. Ну, а по тому мосту, який поки що тимчасово ще стоїть, залізничне сполучення відкрили, ну чи пустили двадцять п'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року пасажирські поїзди пустили, а вантажні тридцятого червня дві тисячі двадцятого року. Ну, хоча для автомобілів міст відкрили ще шістнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року для легковиків, а для вантажівок першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто все, все як у них заплутано, офіційне введення, відкриття, мабуть, коли проїхав їхній фюрер, я, до речі, не пам'ятаю, коли це було, чи шістнадцятого, чи п'ятнадцятого, скоріш за все п'ятнадцятого, офіційне відкриття, потім на наступний день відкрили для легкових автомобілів, потім через скільки там місяців, через півроку для вантажівок, ну а потім через півтора роки ще залізничні. Ну, але після вторгнення Руського рейху в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року, після початку реальних бойових дій, з застосуванням ракет, літаків, танків, ну та особливо після першого ураження українськими силами оборони того мосту та пошкодження його такого досить серйозного, знову з'явилась, з'явилась необхідність в залізничних поромах. Цистерни з паливом рашики не ризикують перевозити по мосту. Пасажирські поїзди ходять, інколи проходять і вантажні, але цистерни з паливом, щось я не знайшов такої інформації, що йдуть по цьому мосту. Це все йшло паромами. Все паливо для окупантів в Криму йде в цистернах на поромах, повторююсь. Ну, тому я постійно і повторюю, і повторюю, і говорив, і, і говорю, і повторюю, що всі ці пороми мають бути потоплені, бо це логістичний ланцюжок забезпечення паливом та мастильними матеріалами армію нелюдів, варварів, вбивць мародерів, тобто окупаційний контингент як Криму, так і півдня України. Тому всі пороми мають бути потоплені. І в рейтингу цілей, я про це казав і кажу, і продовжую казати, що це номер два після кораблів-носіїв крилатих ракет «Калібр». Лише вони мають бути в пріоритеті. Далі, якщо обирати ціллю чи паром, чи великий десантний корабель, все ж таки паром. Ну, або інший навіть якийсь там ракетний кораблик, який з протикорабельними ракетами, чи паром, однозначно паром. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.